9 грудня мала відбутися позачергова 20-та сесія Полтавської міської ради восьмого скликання в режимі відеоконференції. На неї зареєструвалося 32 депутата з 42. Кворум був, але сесія так і не відбулася. Усе через суперечки між деякими депутатами та міським головою, який не надав слова голові ТВК. Вона мала ввести в міську раду нову депутатку від об'єднання «Свобода» Оксану Лазаренко замість депутата Юрія Бублика.
Андрій Карпов, секретар Полтавської міської ради. В мене є оголошення. За законом на цій сесії ми повинні заслухати голову міської територіальної виборчої комісії Щербань Юлія Вікторівна. Прошу надати їй слово.
Чекайте, чекайте, чекайте. Я ще слово нікому не надавав. Шановні депутати, шановні присутні, у нас вчора був погоджений порядок денний. Порядок денний
Ми ще до порядку денного не перейшли. Саме для того, Олександр Федорович, нам треба завести нового депутата, щоб вона могла прийняти участь в цьому голосуванні.
сформований.
Є рішення територіальної виборчої комісії, яке треба зараз оголосити. Пан Бублік тепер не депутат, і нам треба завести нову депутатку.
Олександр Мамай не дозволив голові ТВК оголосити рішення комісії та зазначив, що тільки після процедури реєстрації даного рішення в канцелярії надасть їй слово на наступній сесії.
Я раджу голові комісії зараз спуститися на перший поверх, зареєструвати все, що ви принесли. Ми все розглянемо, і на наступну чергову сесію я при всіх депутатах офіційно беру на себе зобов'язання після того, як розпочнеться сесія, буде кворум, надати вам слово.
Серед депутатів це викликало обурення, і сесія практично була зірвана.
Необхідно затвердити порядок.
Скільки можна займатися цією ерундою, скажіть, будь ласка. Ви 1,5-2 місяці морочили голову щодо того, чи підходять ключі, чи не підходять в Полтавській міській раді. До того майже рік депутатка не могла вступити в свої законні повноваження. Скільки можна цим займатися?
Депутат К.
Пан Андрій зачитав норму, відповідно до якої на цю хвилину ми маємо і зобов'язання надати право голові територіальної виборчої комісії зачитати протокол і надати повноваження, і дати можливість депутатці виконувати свої зобов'язання. Вона такий самий депутат, як і кожен із нас.
Дякую.
Що це за самовольне таке? Хочу, даю на слово, хочу, буду ставити, хочу, не буду, обіцяю потім колись. Є зараз всі умови, все законно.
Рік продовжував голосувати Бублик, який не був депутатом уже, і зараз цей продовжується сюр. Давайте діяти по закону, а потім уже затверджувати порядок денний.
Ты лучше расскажи, как твоя настоящая фамилия.
Чому у нас влада співак мовчить? Чому у нас ставлять стопи проти закону
Ты почему фамилию поменял?
Давай, едь сюда.
України? І ще раз кажу, дайте
Бернштейн или как?
Тебе адрес бросить.
відповідь. Дайте відповідь, Олександр Федорович, сформулюйте.
Я тебе сброшу, щенок.
Я хочу проголосувати, ви мені не даєте зараз проголосувати.
Бога за бороду ухватил.
Да, ухватил.
Дайте відповідь, чому ви не
Если я тебя ухвачу.
Мразь.
надаєте
В результаті порядок денний так і не затвердили.
Володимировича, Олександра Володимировича, Хміля Віктора Івановича, Волкова Едуарда Костянтиновича, Чекайте, я ще слово нікому не надавав.
У ньому було 7 питань, зокрема внесення змін до показників бюджету міської територіальної громади на поточний рік та затвердження цільових програм, серед яких «Полтавський спротив».
Шановні Хміля Віктора Івановича, Волкова Едуарда Костянтиновича і Чекайте, я ще слово нікому не надавав.
А на понеділок, 12 грудня, Олександр Мамай анонсував проведення погоджувальної ради, щоб визначитися з датою та порядком денним наступної сесії міської ради.
Шановні депутати, шановні.